Сьогодні рівно 5 років від дня інавгурації Володимира Зеленського. Президент, що отримав на виборах безпрецедентний кредит довіри, 73% виборців віддали за нього свої голоси. 20 травня 2019 року присягнув на вірність Україні. Його інавгурація відбулася в понеділок, робочий день. Зеленський до парламенту йшов пішки, дорогою вітаючись з пересічними виборцями, зі своїми друзями. Його промова перед народними депутатами тривала 17 хвилин. Фраза з промови, що закарбувалася багатьом: «Кожен із нас президент». Уже за рік на нового очільника держави очікувала перша серйозна криза – епідемія ковіду з фактичною призупинкою економіки та паралічем життя. А через 1011 днів після інавгурації Росія вторглася на територію України. За законом Володимир Зеленський залишається на посаді до скасування воєнного стану в країні. Його легітимність визначається Конституцією України та законом про правовий режим воєнного стану.